Людоньки, всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас з доволі цікавою ситуацією, яка трапилася навіть зі мною, коли я захотів придбати автомобіль в Німеччині в рубрику «На продаж». Вибрав його по сайту Mobile.de і наче по оголошенню все виглядало абсолютно адекватно, хоча маю сказати, що цей автомобіль був на момент перевірки, а від неї пройшло вже більше 3 місяців, і є на даний час одним із найдешевших. Тобто, по суті, я вирішив ризикнути і перевірити автомобіль по низу ринку. Що з цього вийшло, покажу далі у відео, але хочу сказати, що такі ситуації є доволі частими. Власне, для цього і існують наші послуги. Це коли ви дивитеся автомобіль по оголошенню, чи в Україні навіть, чи в Німеччині також. Німеччина – це не 100% гарантія, що всі автомобілі, які там продаються, прямо в такому ідеальному стані, що можна брати і без огляду. Потім ви бачите інше зображення, коли приїжджаєте дивитися цей автомобіль самостійно, чи, наприклад, як в моєму випадку, я скористався послугами своїх колег, які знаходяться в Німеччині і проводять перевірки автомобілів. Детальніше про цю послугу ви можете ознайомитись на нашому сайті, посилання на який я залишу внизу в блоці опису під відео. Пішли дивитись, що за такий цікавий автомобіль я знайшов в Німеччині. Перевіряли ми його більш ніж 3 місяці тому, але він і досі продається. Чому його не купили? Що такого страшного там могло трапитись? Почнемо з головного. Що за автомобіль? Це OPEL ZAFIRA, яка має 5 місць. Це мінівен, аналог Volkswagen Touran, Renault Scenic, чи, мабуть, навіть правильніше сказати, Renault Grand Scenic, яка продавалася за доволі цікаві кошти. 7134 євро нетто. В Україні вона б вийшла десь 11 з хвостиком, з доставкою, розмитненням і всіма витратами. Автомобіль має пробіг 240 тисяч кілометрів, він 2016 року виробництва, на момент перевірки йому було 6 років. І автомобіль має потужний двигун на 170 кінських сил, і що найголовніше, це автоматична коробка передач. І от саме з автоматичною коробкою передач цей автомобіль є найдешевшим, тобто там можна знайти і по 5 з хвостиком, і по 6, але ті варіанти мають механічну коробку передач і вони мають слабкіші двигуни. Цей автомобіль має прекрасну комплектацію і, власне, тому на нього запало і моє око. Але найголовніше це те, що на майданчику, де продавався цей автомобіль, перевірявся інший автомобіль, тому його було вирішено зачепити, як то кажуть, як нам часто кажуть люди, ну ви ж там їздите, дивитеся автомобілі, можливо, вам щось попадеться по ходу. Ну от, щось попалось, вирішили його перевірити. Отже, з чого все почалося? Проблеми, як то кажуть, почалися ще з того моменту, коли до автомобіля просто підійшли ззовні. Дуже-дуже поганий косметичний стан автомобіля. В першу чергу це стан його капоту і, я б навіть правильніше сказав, стан передньої частини. Поруч стояв Volkswagen Passat B6, В нього там фарба ледь не відлущувалася від капоту, а у цієї Зафіри в неї просто неймовірно був побитий, посічений капот, автомобіль чорного кольору, чорний металік, якби, і на ньому, звісно ж, ці пошкодження були дуже і дуже помітні. Посічені фари відносно, якби, але найголовніше це те, що над лобовим склом у цього автомобіля саме на кузовній частині було знайдено велику кількість сколів, які вже перейшли в таку суттєву корозію, з якою щось вже одразу після купівлі треба було б робити. Це питання треба було негайно вирішувати. Автомобіль має оригінальне лобове скло, дуже часто на цей параметр звертають увагу і покупці, і продавці автомобілів, особливо в Україні, як наче, от це гарантія того, що автомобіль не битий ніколи був. Я вже в одному відео пояснював, що я б на цьому не загострював якби увагу, тому що лобове скло – це такий самий розхідник, як ті фільтри чи гума на колесах і так далі. Воно постійно піддається впливу якихось пошкоджень і, чесно кажучи, при купівлі краще, чим воно новіше, тим воно буде краще. В цьому автомобілі, окрім посіченості там кузовних елементів, ще й від піскоструї не було і лобове скло. Але в автомобілі було помічено і такі сторонні ознаки того, що з ним щось не так, що він так давно простоює. Біля вікон, там де стик іде дверних карт і вікон, було дуже багато такої цвілі, я б навіть сказав, моху, що свідчить про те, що автомобіль стоїть довго, його давно не мили, і це перша підозра, що з ним щось не так. От він і досі стоїть у продажу, якби з фото. Якщо подивитися на фоні дуже уважно, там можна помітити ще зелене листя на деревах. На це також треба звертати увагу. На дворі у нас середина практично зими. Автомобілі нормальні, особливо в Німеччині, в нормальному стані, та ще й за такі гроші ніколи так довго не затримуються. На це варто звертати увагу. Тоді, коли його перевіряли, по суті, все відповідало, ну, якби природа відповідала тому часу, під час якого робився огляд автомобіля. Що ще цікавого, коли зазирнули в салон, також виявилося, що і там люди побували, поїздив хтось дуже неохайно, якби розвалений пластик біля сидіння, сидіння самі не чищені, в них реально купа плям таких, що вивести, скоріш за все, буде дуже складно, якби. Пластик, в принципі, кермо в нормальному стані, але дуже затерта куліса, дуже затертий пластик біля центрального тунелю був. І найголовніше, що знову ж таки посіяло сумнів, що з цим автомобілем ще й технічно щось не так, це те, що хтось колупався біля центрального тунелю, там де клавіша ручника, і найстрашніше це все-таки біля селектора перемикання передач, точніше положень коробки. Теж хтось колупався, що свідчить про те, що відкривали, знімали кожух, хотіли поставити примусово в нейтраль для того, щоб кудись відбуксирувати автомобіль, тому що на гідротрансформаторній коробці, яка встановлюється на Opel, вставити нейтраль, на жаль, коли він не функціонує, можливо тільки механічним чином, знявши кожух. Якби. Ну, це якби такі нюанси, які візуально чисто кинулись в очі і дали зрозуміти, що з автомобілем ще й технічно щось не так, якби, тому що завести, запустити двигун в ньому не вдалося, в ньому повністю був висаджений акумулятор, якби. І от ця така купа факторів, її зовнішній стан цього автомобіля ззовні, всередині, така підозра на те, що в ньому колупалися, якби дозволили зупинитись, не проводити огляд далі, не там брати бустер, не запускати автомобіль примусово, тому що і так вже по поверхневій інформації зрозуміло, що автомобіль дещо нечистий. Додатково ще перевірили по кузову, до речі, він був не битий, але на ньому було скільки косметичних пошкоджень, що краще б його пофарбували, якийсь там елемент був фарбований, тому що ну реально подряпані передні двері, задні двері, подряпано крила, арки, якби затаскане лакофарбове покриття, яке, ну, якщо навіть полірувати, то не всі б ті пошкодження можна було б забрати поліруванням. Забитий поріг, арка, проєм якби задніх пасажирів, що свідчить про те, що туди саджали дітей, забували, кидали ремінь і через що скільки пошкоджень від закривання дверей з ремнем, який забули в проємі. Якби. До заднього ряду, в принципі, косметично питань не було ніяких, там все доволі чисто, а от багажничок також був потасканий, поношений, якби бокові стійки, особливо якби пластик були реально суттєво, суттєво затерті. У цього автомобіля навіть був протертий не тільки водійський килимок під ногами, які натискають на педалі, там було протерто навіть ковролін, таку гумову вставку, яка там і знаходиться для того, щоб ногами не протерли вже і ковролін, але протерли і ту гумову вставку. Тобто, ну, автомобіль реально використовувався і, скоріш за все, дуже активно і дуже неохайно. Так, при цьому він має там прозору сервісну історію, обслуговувався на офіційному дилері, там 8 тисяч кілометрів назад було останнє обслуговування. Ну, але такий набір характеристик зовнішнього стану і косметичного всередині говорить про те, що цей автомобіль реально поношений, так м'яко скажемо, в нього короткий цикл використання, затерта просто до неймовірності куліса перемикання передач, що говорить за те, що нею користувались часто, значить коробку вмикали, перемикали, тобто автомобіль, скоріш за все, і на автобані побував, і коротких циклів у нього також було багато. Саме через те вирішили від нього відмовитись, бо, скоріш за все, більшість агрегатів, таких як двигун і найголовніше коробка, яка в Опелях автомати є, чесно кажучи, проблемними, вже зношені і потім пізніше будуть потребувати реально якихось суттєвих вкладень. Тому від цього автомобіля відмовились, і от реально це така ілюстрація того, що не все так гарно в тій Німеччині, що автомобілі, які продаються і по низу ринку, і не по низу ринку, подібні ситуації у нас трапляються, і це говорить про те, що їх треба перевіряти. Тому, якщо бажаєте придбати автомобіль з Німеччини, будь ласка, внизу наші контакти, наш сайт, ознайомлюйтесь з інформацією про послугу, і якщо знайдете якийсь автомобіль, ми можемо поїхати його перевірити, знайти по ньому практично всі нюанси, які можна знайти на автомобілі, який стоїть на своїх колесах, і це дасть можливість вам зрозуміти, варто його купувати чи ні, варто з ним зв'язуватись чи ні. Якщо відео було корисним, автомобіль, можливо, комусь сподобався, тисніть вподобайку, думки свої, коментарі залишайте внизу під відео. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!